Операція з пробудженням необхідна, коли пухлина розташована поруч із критично важливими зонами мозку – мовлення, пам'яті або ж руху, кажуть лікарі. Такі втручання не просто шанс вижити, а можливість повернутися до повноцінного життя.
В нашому регіоні це вперше, це наш перший досвід. Основна причина, чому такі втручання не проводяться, це організаційна. Тому що для успішного проведення такого втручання необхідна ціла низка спеціалістів. І можна сміливо сказати, що зірки зійшлися у нашій лікарні.
Наталія стала другою пацієнткою, якій зробили операцію з пробудженням. Перший був військовий. Проте це, говорять лікарі, лише початок. Попереду десятки операцій, після яких люди знову зможуть повноцінно жити. Навіть після діагнозу, що спершу звучить як вирок. На Наталію ж ще чекає курс променевої та хіміотерапії і випускний власної доньки, який тепер вона точно відвідає. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!